Слава Спаси всіх Христос, дякуємо за святі молитви. З великої ласки Божої ми відправили в цю святу, всесвіту, всерадісну різдвяну ніч божественну літургію. Сподіваємося, що кожен з нас намагався докласти зусиль для того, щоб Христос міг народитися у нього, у неї в душі. Це найважливіше, щоб Христос народився в нас і жив в нас. Христос явився у світ не як правитель, який хотів би підкорити під владу свою всі земні народи, і явився не як певна така грізна істота, яка могла б так до всіх ставитися, щоб всі тремтіли перед нею, а явився через жену, найсвітлішу, найпречисту, через Пресвяту Богородицю, тендітним немовлям. Звершилося, звершилося те обітування, про яке говорив Господь ще Адаму і Єві. Народився від нащадків їх, від Пресвятої Преблагословенної Богородиці, Спаситель світу Христос. І от Він прийшов у світ для того, щоб ми, люди, могли жити глибиною і повнотою життя. Сам Бог прийняв людську плоть, став людиною, смиряючись перед нею, для того, щоб людина могла максимально до нього наблизитися, для того, щоб людина могла обожнити свою людську природу. Радісно, що в цю різдвяну ніч в храмі по-особливому багато діточок, багато і немовлят, які нагадують нам про Бога-немовля Христа. Нехай Богонемовля Господь, рясно даруючи всім свої великі та багаті милості, укріпляє нас і дарує нам бути дітьми Його, дарує нам бути людьми Духу Христового, Духу кротості, любові, смирення і терпіння. І в цю ніч, згадуючи про всесвітлу радість, не будемо забувати і про, як ми вже говорили, знедолених людей, і взагалі про те, скільки ще горя і біди в світі. Христос прийшов для того, щоб можна було допомогти людям пережити горе, біду. Прийшов для того, щоб можна було нам, наближаючись до Нього, наближатися і до ближніх наших. Не будемо забувати також і про каяття, адже першим словом Спасителя, коли він уже змужнілим вийшов на проповідь євангельську, було слово «Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже». Покаяння – це те, що наближає нас до Бога, це те, що руйнує всі перешкоди, які ми будуємо між собою і між Ним. Покаяння – це те, що, навертаючи нас до Христа, повертає нам той стан Пасхи, в якому бажано було б перебувати завжди кожному християнину. Цю світлу ніч, як завжди, ми будемо всім роздавати подарунки.
Подарунки різні, підготовлені і нашою парафією, передані з Італії, подарунки підготовлені різними людьми, які небайдуже ставляться до світу, до ближніх і до всього, що в нашому непростому світі відбувається. Світ до пришестя Христа перебував у метушні. Найкращі розуми язичницького світу шукали істину і не могли її знайти в усій повноті, тому що істина тільки тоді буде відкриватися, коли людина буде намагатися істину пізнавати. А Христос про себе сказав: «Я є шлях і істина, і життя». І сказав Він також: пізнайте істину, і істина зробить вас свободними. А пізнавати Христа, кроткого і смиренного, ми можемо тоді, коли в кротості, в смиренні, в любові ми будемо вподоблятися Йому. Адже, як що говорили давні римляни, подібне пізнається подібним. Тож, пізнаючи Христа, живучи з Ним, будемо робити все для того, щоб Він дів, жив і діяв у нас і через нас у тому непростому світі, який нас оточує. Зараз можна буде підходити, прикладатися до Христа. Будь ласка, винесіть ще листівочки, які ми підготували з іконочками Різдва Христового. Хто їх ще не отримав, можна буде їх зараз в храмі отримувати. Також зараз в храмі будуть всім вручатися дитячі журнали «Колиска» і діткам, і дорослим, і всім, і діткам, і дорослим будуть вручатися в подарунок календарі настінні «Православна Макарівщина». В них розповідь про всі православні парафії, про всі православні осередки, в тому числі і про ті, які формуються зараз в Макарівському районі, і про всі храмові свята православних парафій Макарівського благочиння Української православної церкви. Також всі будуть отримувати подарунки, і дітки, і дорослі. В першу чергу ми просимо діточок підходити за подарунками. Покажіть, будь ласка, які у нас подарунки для діточок. От діткам такі подарунки будуть роздаватися, підготовлені нашими парафіянами, нашою духовною громадою, нашими благодійниками. Будь ласка, подарунки для діточок, а для дорослих можуть бути ще й трошки інші подарунки. І ще у нас уже готується вертепне різдвяне дійство для всіх учасників вертепу, теж підготовлені ще подарунки додаткові.
Там палочки ще є, палочки. Палочки підіть принесіть дітям. Хватить для дітей. сто шістдесят.
І в притворі зараз на всіх дорослих чекає лімончелла, італійський сир і італійська ковбаса. Вже підготували все, так?
Я пішов пробувати.
Лімончелло, будь ласка, відкривайте, сир, ковбаску давайте для всіх, всіх пригощаємо.
Оно такое привкусом молочка пробовала. Оно такое прикольное.
Після вертепного дійства в трапезній нашій, яка в другому поверсі, можна буде продовжити наше духовне спілкування за спільною трапезною.
Мне понравилось, я пробовала это. Пиццерии. Ой, не пиццерии, да.